Привіт! Сьогодні я вам покажу, як зробити стікери на iPad. Для цього нам знадобиться Infinite Painter, заходимо в нього та е, Apple Pencil. Ви можете взяти будь-який е, інший планшет, телефон, все, що у вас є. Створюємо прозорий е, холстик. Я просто беру звичайний, такий, як пропонує нам програма. Ось. Трохи зменшую для власної зручності. Тепер нам потрібно додати фотографію. Як це зробити? Нам треба натиснути на три крапочки і натиснути імпорт. Далі Photos і додати фотографію, яка нам необхідна. Наприклад, я буду робити стікери з котиком. Саме додавати, дивіться, як потрібно. Потрібно натиснути леєр або шар, залежить, якою у вас мовою буде це написано. Я трохи збільшую, масштабую для зручності котика, щоб нам було зручніше його з вами вводити. До речі, фото цього котика я завантажив в Телеграмі, ви зможете такого самого зробити. Телеграм є в описі. Тепер давайте ми з вами будемо обводити. Я створила шар поверх, бачите? І тепер я натискаю на тут і змінюю прозорість. Бажано зробити взагалі його непрозорим. Беремо пензлик. У мене тут дуже багато збережених пензликів є Sketch, Main Brush, Pens, але ми будемо брати просто Soft Pen або Manga Inker. Також мені подобається ось такий Manga Inker. По розміру я візьму, мабуть, такий якийсь, давайте будемо тестувати одразу. Я взяла одинадцять і буду обводити котика. Я обводжу ось такими крапочками якимось, ось тут такі рисочками маленькими. Бачите, я не обводжу прямо точно так само, як я намічала, малювала гуашю. До речі, ви так можете зробити з будь-яким своїм малюнком. Наприклад, ви малюва... маєте якогось персонажа милого, котика, собачку, не знаю, що там ще ви можете придумати. І ви дуже хочете зробити стікер пак або просто один стікер. Якщо вам зайде ось ця рубрика, я зроблю стікер-пак свій, який ви зможете завантажити, або ж ми з вами зробимо ще якийсь стікер. Я додам моєму котику в ручки напій літній, все-таки хочу літній стікер зробити. Ви, якщо не хочете, ви можете цього не робити. Отак обводимо швиденько повністю котика. Натискаємо знову імпорт і імпортуємо тепер уже з вами фото, те саме фото, але я його імпортую як референс. Тобто це буде референс, якого ми будемо брати з вами відтінки. Так, трохи може ближче. Зараз візьму відтінки, які нам потрібні. Так, беремо відтінок, наприклад, червоний. І потім я його спускаю вниз. Дивіться, бачите? І цим кольором ми робимо з вами лайн квіточки.
Якщо ви затискаєте, е, дивіться, покажу зараз. Ви малюєте лінію, ось, наприклад, намалювали, затискаєте пенсіл або пальчик свій, е, тоді ви можете ось так робити. Про що до iPad? Який у мене iPad? Можливо, у когось буде таке питання. У мене iPad е, дев'ятого покоління, iPad дев'ять. Дуже кльовий iPad, і до нього йде Apple Pencil першого покоління, це оригінальний. Давайте обведу зараз повністю всю композицію і повернусь до вас. Забула вам сказати, що ми намалювали квіточку, тепер натискаємо і натискаємо Merge поєднати, а потім вже створюємо нові шари і обводимо, щоб було зручніше. Ось такий котик у мене вийшов. Тепер нам потрібно або видалити цей шар, але е, я гадаю, що я видаляти поки що його не буду. Я додаю новий шар. Ось цей шар, дивіться, що роблю. Я його перетягую, ось так затискаю і перетягую вгору. І виходить ось таким чином. І обов'язково натисніть на цей шар. Тепер беремо відтінок е, основи, якщо малюєте зі мною котика. У мене він такий бежевий, прям без зміни кольору. І беру кісточку, давайте візьмемо якусь іншу, можливо, фарбу. Сказати, дати такий лайфхак, що його так можна назвати. Це ми беремо, обираємо сам відтінок, ми обрали. Беремо кісточку, можна взяти знову Soft Pen, але ми брали манго, а тепер Soft. І обвести обережно, тут нам треба залити, щоб зробити заливку. Беру одразу максимальний розмір і обводжу. Так. Ось так нам потрібно обвести всього котика, щоб зробити заливку. Потім обведу і покажу вам, що треба далі зробити. Щоб вам було видніше, я вимкнула той шар. Тепер нам потрібно взяти е, цей колір. Е, натискаємо м, так, на ось цю, бачите, така штучка, це у нас тут Create, і далі натиска, можна нажати подивитися, що тут у нас є, якщо ви е, не вмієте користуватися. Це я натискнула на ось такий наче циркуль. Натискаємо Fill, може бути написано заливка, і заливаємо. Бачимо тут такі білі контури, натискаємо Tick, галочка, і потім обережненько, просто тут та біленька, там де стик між, між тим, що ми зробили, і між іншими моментами. Обережно зафарбовуйте. Це потрібно зробити прям мега обережно. Я казала, що додам йому напій в руки, але я вирішила, що не буду його додавати. Я просто думаю, що буде краще перший стікер просто з котиком таким зробити. А інший, якщо ви наберете багато вподобайок і вам сподобається це відео, вже буде наступною темою. Е, як тепер що я роблю? Я видаляю ось цей шар, Delete, і створюю новий поверх ось цього шару. Е, заливати зараз будемо за щічки. Ми беремо так само відтінок, так, то не бачу. Чомусь так не можна зробити. Давайте беремо відтінок рожевий. І тепер знову беремо, натискаємо Fill і заливаємо. Але бачите, якщо у вас е, не заливається, то це означає, що ви, у вас контур не замкнений, не замкнутий. Тобто він у вас не замкнений і краще так не робити. Тому я зараз вручну буду все зафарбовувати. У нас виходить щось типу такого. У нас зараз є два шари, тобто шар з нашим лайном, який ми малювали, та шар з котиком, з розфарбовкою. Що я тепер роблю? Якщо ви вже завершили, ви можете, в принципі, зберігати, але мені здається, що стікер ще можна доредагувати, тому я додам невеличкої тіні, я створила новий шар. Беру тепер відтінок, яким ми малювали, ну, типу шерсть, шкіру, трошечки темніше роблю і з одної, вибачте, з одної сторони, ось дивіться, з одної сторони котика роблю тінь. Додала блискітки на нашого персонажа. Буду тепер натискаємо на три крапочки, натискаємо се, не імпорт, а експорт. Можна обрати тип, можна брати P N G.
Прибираємо галочку біля Background та зберігаємо це все в фотографії Save Image. Я буду зберігати в український бот. Він називається F C Bot. Знайти його ви можете, загугливши, або в них є свій телеграм-канал. Також дивіться, як це зробити. Спочатку ми натискаємо старт. Ось цей телеграм-канал, в якому можете знайти. Натискаємо старт. Потім ви бачите, можете почитати, натискаємо створити стікер, обираємо там режим, пишемо ім'я, назву, створюємо адресу для того, щоб люди, яким будете ви надсилати, могли перейти і завантажити його. Потім нам потрібно обрати фотографію, надсилаємо. У мене вона з прозорим фоном одразу, тому вийшло ось так. Стікер успішно доданий. Тепер ви можете його використовувати, ділитися з друзями, звісно ж. Дякую вам за перегляд, що ви подивилися це відео. Це було перше моє цифрове відео. Якщо так, то поставте вподобайку. Всі матеріали до відео ви, звісно ж, можете знайти в моєму телеграм-каналі. На посилання на нього буде в описі. Також пензлик ви зможете знайти з блискітками там та фото, з якого ми з вами малювали. Дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео. Бувайте, всіх люблю!